Усім привіт! Наш благодійний фонд «Мир і Ко» та громадське об'єднання «Волонтерська сотня Добра воля» започатковуємо новий цикл документальних програм «Правильний воїн».
Хочемо привітати вас, подякувати вам, хлопці, за те, що ви нас захищаєте, за те, що ви бороните нашу державу і нас.
Ми поставили собі за мету знаходити найліпших представників Збройних сил та Національної гвардії, які воюють зараз в зоні антитерористичної операції за принципами тверезості, високого морального духу, бойового духу та патріотичності, та дарувати таким людям подарунки. Перший наш герой – це Едік. Едік – воїн 17-ї танкової бригади. І ми вирішили від нашого благодійного фонду подарувати Едіку.
Мы дарим Эдику оптический прицел, который мы установим на его пулемет. Для Эдика это будет сюрприз, но я думаю, что ему он будет очень рад.
В особі Едика ми даруємо такий оберіг. Це аптечка індивідуальна. Ми маємо надію, що вона тобі не знадобиться, Едик, але дуже хочемо, щоб ти її мав, щоб ти знав, що ти є захищеним. І дуже хочемо, щоб ти і інші хлопці повернулися живими.
Ми вас чекаємо, повертайтесь живими.
Да Краматорск в сравнении с Попасной — это Рио-де-Жанейро.
Едіку, за твою мужність, за високий моральний дух, за те, що ти добровольцем обороняєш рубежів нашої країни, за те, що ти не бухаєш, за те, що ти не просипаєш, коли потрібно виходити на чергування на пост. Наш благодійний фонд «Мир і Ко» та громадське об'єднання «Волонтерська сотня Добра воля» вирішили тебе відзначити такими цінними нагородами. Це снайперський приціл, про який ти мріяв, який ми сьогодні встановимо на твій кулемет. Це від нас.
Дякую.
Прошу, друже. А це від дівчат повністю скомплектована тактична аптечка, Дай Боже, що вона тобі ніколи не знадобиться. Тримай, братику.
Мрії збуваються.
Иди будешь помогать, становись слева от меня. Держи, держи, чтобы он не бахнулся. Пулемет очень нестабильно делается, очень нестабильно.
До війни ти ким був?
Я учився в технікумі Чигиринському, Уманського НУС на бухгалтера.
У скільки років ти потрапив у армію?
У 18.
Все, прицел у нас установлен. Предварительно, предварительно. Сейчас я масло вытру. И пожелаю тебе, боец, победы. Побеждают только живые, поэтому живой и победитель.
Я захищаю своїх рідних, моїх друзів, моїх близьких людей.
А хто це?
Це мама, баба, дід, мої друзі, лучші друзі.
Яка в тебе мрія?
У мене мрія. У мене мрія вернутися додому живим, не калікою.
Ну воно внизу, походу, внизу дир.
Вліво, ниже, то есть.
Єсть, смістили.
Дівчатам хотів би передати велике спасибо, дякую від чистого серця. Мені було дуже приємно.
Якби ти зустрів Путіна, що б ти йому сказав?
Слава Україні! Героям слава!
Отже, проєкт «Правильний воїн». У нас в студії Наталя Воронкова, волонтерська сотня, яка відвідує репортерську сотню, а ще радниця заступника міністра оборони. Якщо, наприклад, у вас з'являться запитання, телефонуйте нам на скайп громадське, нижнє підкреслювання, ком. Правильно?
ТВ, вибачте, громадське нижнє підкреслення ТВ. Отже, перше запитання до вас. Чому правильний і неправильний воїн? Як ви визначаєте, що це саме правильний воїн?
Ну, по-перше, от Мирослав, який є представником благодійного фонду Мирослав і Ко, він якраз зауважив на початку сюжету. Ми вибираємо за це перший критерій – це тверезість, це дисципліна, це його відвага і інші якості, коли людина подає приклад іншим там на передовій, як себе поводити. Ну, ми вибираємо такого ідеального, намагаємося вибрати.
Скажіть, от перший критерій – тверезість. Їх мало тверезих там.
Ні, ну є, звичайно, є люди, які вживають алкоголь час від часу, але є, на жаль, і погані випадки. І розумієте, оце слово зараз те, яке існує в нас, перемир'я, яке всі волонтери просто, ну, я чесно скажу, ненавидять. Тому що в нас не було проблеми слова з алкоголем, коли це було червень, липень, серпень, коли були, ну, активні бойові дії. Хлопці були зайняті. Коли в хлопців трошки звільнилося, ну, з'явився вільний час, так от отут і виникли проблеми з алкоголем, з'явилися. Це не для кого не секрет, так, напевно, я скажу, і ями, і, ну, якісь такі і інші показові, скажімо так,
А як з цим боротися? От ваша думка.
дисципліна. І це в першу чергу, як на мене, нехай ображаються на мене, можливо, командири, але це проблема командирів на передовій. Це організація побуту хлопців, це організація їх вільного часу.
Ну от ви як радник заступника міністра оборони, що б ви порадили? Чи, можливо, ви вже радили?
Ну, я вам розкажу навіть як і не радник, так, я просто волонтер, яка я проїжджаю, ну, я дуже часто буваю в зоні АТО, і от останній крайній раз, коли я там була, ми проїжджали через блокпост, це неподалік від Артемівська, я зупиняюся, це вже був, ну, 2 тижні тому я до того була, зупиняюся, хлопці випитаю на блокпосту, отут стоять поряд з вами, знову п'ють, п'ють. Добре, я кажу, паркуйся, зупиняємося, де командир? Іди сюди, розказуй, чому. Я 2 тижні як тільки змінився, от я тільки новенький тут. Я кажу, ну за 2 тижні ти вже міг щось зробити. Є дійсно проблема, по-перше, це таксисти, ті, які привозять, так, це спиртне до хлопців. Будь ласка, я кажу, номера автомобілів таксистів, в нас є на це влада, держава, є міліція, куди ми дамо ці номера, і я думаю, що якщо таксисти будуть розуміти, що вони не будуть мати змоги працювати таксистами, то в них перестане буде бажання возити хлопцям спиртне. Далі хлопці кажуть, а вони там через лісочок виходять, сідають на таксі і їдуть в місто, і там вживають спиртне. Я кажу, окей, тоді, будь ласка, кожну годину вишукуйте особистий склад. І якщо нема одного, наказані будуть всі. Вони самі його перевиховують, повірте. Ну, це абсолютно нормальна проблема. Вони повинні бути задіяні. Фізичне навантаження, якесь інше, розумове.
Угу.
Це проблема командира, який повинен це вирішувати.
Ну, але це не поодинока проблема, я так розумію.
Це є проблема так на передовій, дійсно.
Угу.
Але коли хлопці зайняті справою, ну, ті, які ближче до передової, це от стосується тих хлопців, які трошки далі, вони, ну, я б сказала так, напевно, трошки нудьгують. От тому це і є проблема командира, щоб вони її вирішили.
Чому ви вирішили зробити цей правильний воїн?
Щоб показати приклад. Щоб показати приклад і щоб показати, що ті хлопці, які самі показують приклад на передовій, які є взірцем, що вони можуть отримувати якісь, ну, приємні подарунки.
А як ви вибрали Едіка, бухгалтера Щегирина?
Ну, ми знайшли його там на передовій, в нас вже є, вже, скажімо так, черга з таких хлопців. Ну, нам здавалося, що це буде досить важко, але це досить неважко. В кожному підрозділі є такий зразковий воїн. І от зараз, ну, ми продовжуємо пошук.
Скажіть, от вийшов новий закон про волонтерів.
Так.
Вам стало жити краще волонтерам?
Ні, поки що, на жаль, нічого не змінилося. Ну, наразі поки що цей закон не працює, і є що так, і так само я допомагала і розробляти цей закон, і лобіювати, скажімо так, його в Комітеті Верховної Ради, але, на жаль, ну, розумієте, як кожна ну, гарна ідея, він ще потребує, ну, скажімо так, удосконалювання і, крім того, опрацювання. Знаєте, є така, скажімо так, пословиця, напевно, «Застав дурака Богу молиться, он и лоб прошибет». От, на жаль, наші фіскальні служби і інші, вони чомусь відносяться до цього от іменно так само. От мені дали інструкцію, все, я побіг, і я розумію, що це буде перевернуто з догори на ноги. Тому я вважаю, що треба прописати алгоритми, як вони повинні діяти в ситуаціях щодо волонтерів, даби не було чогось, якогось скандалу або якогось бунту.
А були?
Ну, він може бути, так. Ну, вже з'являються, ну, наприклад, до мене особисто не приходили, так, але я знаю, що є волонтери, які вже жаліються, те, що їх там починає, скажімо так, ворушити, задавати питання фіскальна служба.
Угу. А скажіть, будь ласка, от ця тема, тобто, і це реально для них проблема, правильно розумію?
Я поясню, чому проблема. Розумієте, коли працює громадська організація або благодійний фонд, це зрозуміло, що повинні бути всі документи на перерахування грошей, на підтвердження. Коли волонтери збирають гроші на особисті картки, то для того, щоб в мене були ідеальні документи, та як, от, ну, як майже в юридичної особи, мені треба найняти штат бухгалтерів для того, щоб вони бігали і збирали. Так, в мене є звітність, в мене є роздруківка, я сама знаю, куди я витратила кошти, але деколи неможливо буває підписати акт на передовій, неможливо підписати акт в лікарні, бо ми приїжджаємо туди вночі. Ну, це трошки інша система.
Ну, це реальна проблема вже починається для волонтерів, це фіскальний тиск.
Тому поки що ні, поки що, ну, я не бачу такої нагальної проблеми, але, ну, ви розумієте, пройде рік і вона буде.
Але вже...
А от що робити з псевдоволонтерами? Вас стосувалася якось ця проблема?
Так, на жаль, псевдоволонтери, і поки що цей закон якраз не вирішує до кінця цю проблему псевдоволонтерства.
Псевдоволонтери, які збирають кошти?
Він надає багато інших можливостей. Але от псевдоволонтерство, на жаль, ну от в мене на сторінці в Фейсбуці і дівчат, які працюють у шпиталі, ми викладаємо, коли дуже важкий хлопець в шпиталі, ми викладаємо фотографію хлопця, його реквізити і пишемо про нього історію, коли йому треба назбирати гроші на якусь операцію, яку держава не може платити, або треба його відправити, наприклад, за кордон. Бувають такі рідкісні випадки, але вони є. І, на жаль, є люди, які вважають за норму взяти цю фотографію, доробити її, дофотошопити, ну, вплоть до того, що вони можуть, там була одна ампутація, вони доробляють ще одну ампутацію. В нас був такий випадок.
Ви це поміщали, так?
Так, ми, звичайно, знаходили в інтернеті, ну, ми банимо, як це називається в нас в Фейсбуці, і пишемо, що це фейкова сторінка, і от ми до всіх закликаємо те, що, будь ласка, те, що публікується в мене на сторінці, те, що публікується в Іри Солошенко на сторінці, це дійсно історії хлопців, ті, які лежать в лікарні.
І що ви робите в такому випадку?
Ми за це несемо відповідальність, бо ми бачимо вживу цих хлопців. А те, що на інших, ми не несемо просто відповідальність і не знаємо, куди підуть гроші.
Які, на вашу думку, от головні зараз перепони, проблеми, на які варто звернути увагу? От для вас як волонтера.
Ну, як для волонтера, напевно, це проблема зниження активності людей, бо знову я повернусь до цього поганого слова перемир'я. Ми всі розуміємо прекрасно, що зараз за вікном ми бачимо з вами весна, люди вже чекають, так, ну, коли буде ще більше сонечка, скоро літо прийде, поки пригріє, щоб кудись поїхати трошки. Розуміння того, що в нас є проблема в країні, от, наприклад, в Києві і в інших містах, трошки знизилося. А ті люди, коли от ми їздимо, коли ми бачимо, в них нікуди проблеми не ділися. В нас так само голодують переселенці, тих, яких ми вивезли з Дебальцево. В нас так само є нестача чогось в дитячих будинках, якими ми опікуємося. Ну, наразі зараз це взуття проблема, бо весна прийшла, вони ж не можуть в чоботях весь час ходити.
І остання, власне, остання інформація. Ви нам, от, якщо є можливість, продемонструйте ці фотокартки, а ви прокоментуєте, пані Наталю, що це? Зараз, або можете розповісти про ці.
Ну, ми вирішили те, що ми не будемо їздити в зону АТО назад, верніше, повертатися пустими, бо ми туди возимо досить багато.
Що це? Це військові.
І це ящики, так, ті, які, ну, несли, вважаєте, загрозу, ми хочемо показати, що ці ящики можуть нести щось добре, щось позитивне. Це наші дівчата-волонтери, ті, які розмалювали, які зробили корисні вироби. Це і журнальний столик, от ви зараз бачите, і інші столики.
І просто гарні ящички будуть, які...
І що далі з ними?
Ну, а далі ми, звичайно, будемо відправляти їх на аукціон, щоб знову ж таки так заробити якісь кошти, які ми витратимо знову на АТО. У нас в дитячих будинках ми хочемо відкрити профільні кімнати, щоб вони отримували вже потрошки професію, щоб це була міні-пекарня, міні-перукарня, міні-швейний цех, от зробити міні-токарний цех їм зробити, щоб вони вже виходили в життя, вже хоча б з якимись азами професії, бо це дітки з Тореза, зі Сніжного, з Мар'їнки, які пережили вже війну, і ми хочемо зробити їх життя, ну, якнайбільш комфортне. І от для них це робимо.
Дякую дуже. Наталія Воронкова, волонтерська сотня, яка більшу зараз значну частину свого життя поклала на волонтерство, на допомогу людям на сході.
Півтора року так.
1,5 року. Дякую дуже за це, за те, що прийшли до нас в студію.